День Соборності України – свято нашої єдності і свободи. двадцять другого січня, сто чотири роки тому, українські землі об'єдналися в одну велику і незалежну державу. Цим бажанням вільно жити і працювати на своїй землі наші громадяни об'єднані і сьогодні.
Кожен рік приходимо покладати квіти, тому що сьогодні велике свято, день нашого визволення, з нашої свободи, нашого об'єднання. І наші воїни зараз воюють за це, за це свято фактично.
Це велике свято, це наша Україна об'єдналась, стала одною страною. Я так люблю нашу Україну і, і всіх людей, хто тут живе, і все, і поэтому прийшла.
Кожного січня я із студентами і з учнями проводжу цей день, День Соборності. І я недавно даже написав вірш, він, правда, присвячений нашим захисникам і захисницям, але в цьому вірші є, що грянула війна, і ми всі об'єдналися. А от соборність якраз робить нас дуже-дуже великою українською сім'єю.
Ну, а тепер раз війна, все одно ми повинні вместе бути. Хай вони, хлопці наші, захищають, дівчата, но, а ми все одно вместе.
У День Соборності сумчани пройшлися центральними вулицями міста, розгорнувши жовто-блакитний прапор. Завершили ходу традиційно біля пам'ятника Тарасові Шевченку.
Суми дійсно вільні, і вони вільні тому, що є українці, які для себе зрозуміли, що соборність і держава – це не тільки про території, а це про людей, це про нас. І ми боронимо один одного, ми боремося за своїх рідних, за свої сім'ї і захищаємо наше місто.
Україна – єдина незалежна держава. Наші громадяни доводили це під час Революції Гідності із дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи кордони нашої країни на Сході, а з двадцять четвертого лютого у кожному куточку нашої великої держави.
Ми робимо свою справу. Багато сьогодні тисячів чоловіків і жінок зі зброєю в руках захищають, інші очолили волонтерський рух, хто-то лікує, кожен робить свою справу. Але ми об'єднані заради перемоги і заради збереження нашої держави для нашого майбутнього покоління.
Ворог забрав Донецьку область, Луганську, Крим. Але я впевнений, що ми обов'язково відстоїмо наші території і вийдемо на кордон дві тисячі чотирнадцятого року завдяки нашим військовослужбовцям. Хотілося б подякувати всім батькам, ті, які виховали захисників і захисниць, які двадцять четвертого лютого взяли зброю до своїх рук і пішли захищати нашу країну.
Я кажу, у нас нема жодної людини, хто, хто не вірить в нашу перемогу. Ми переможемо.
Із нагоди Дня Соборності захисники передали сумській громаді прапор від української громади у Франції на знак підтримки усіх українців, які гідно протистоять російському ворогу. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.